На свято Андрія на Андріївському узвозі в галереї «Триптих Арт» відкрилася передріздвяна виставка-продаж.
Це вже ми третій рік поспіль робимо виставку керамістів, на яких запрошуємо таких професійних керамістів з усієї країни.
Святково-декоративно-прикладне мистецтво користувалось попитом. І не дивно, адже тут було все. Навіть обереги в дивній для вуха техніці паддавер.
Це кришталеві відбитки маленьких діток, ручки. То є оберіг для дому, і я думаю, що всім подобається, бо багато дітей приходило, навіть купували. От, і на цій акції приємно, що художники відгукнулись і багато хто приніс свої роботи, щоб люди подивились.
Тож, якщо ви ще не придбали подарунки для рідних, прямуйте до галереї «Триптих Арт». Тут точно є все.